П'ятнадцятирічний капітан. Частина друга. Розділ 13. У факторії. Гарріс брехав, кажучи, що місіс Уелдон, її син Джек та кузен Бенедикт загинули. Всі троє перебували ніде-інде, як у Казонде. Малий Джек майже одужав. Відтоді, як вони покинули болотисті місця, пропасниця до хлопчика не поверталася. Звісно, якби мати і син йшли пішки, вони геть знемоглися б, але їх несли в кітанді, ба навіть піклувалися про них, тож вони почували себе непогано, принаймні фізично. Місіс Уелдон нічого не знала про своїх супутників. Вона бачила, як Геркулес утік у ліс, але не відала, що з ним сталося далі. Вона тішила себе надією, що тубільці не вчинять розправи над Діком Сендом без Гарріса і Негору. Але Нен, Том, Бет, Остін і Актеон – вони негри, і з ними, безперечно, поводитимуться, як з неграми. Бідолахи! Чи могли вони думати, що їм доведеться брести в каравані невільників по цій страхітливій Африці? Місіс Уелдон не знала навіть, що караван Ібн Хаміса прибув до Казонде. Вона чула галас ярмарку, але й гадки не мала, що то таке. Не знала вона ні про те, що Тома і його товаришів продали арабському купцеві, ні про те, що їх незабаром поженуть до нового господаря. Не знала і про загибель Гарріса, і про смерть Муані Лунга, і про його пишний похорон, де Діка Сенда мали принести в жертву. Нещасна жінка була в лабетах работоргівців і Негору. Вона не могла навіть накласти на себе рук, бо що тоді сталося б з її сином? Місіс Уелдон не відала, що чекає її в майбутньому. Під час переходу від Кванзи до Казонде Гарріс і Негору не обізвались до неї і словом. А в Казонде вона жодного разу їх не бачила. Виходити з факторії їй не дозволяли. Чи ж варто казати, що кузен Бенедикт, ця велика дитина, нічим не міг зарадити біді місіс Уелдон? Це й так зрозуміло. Коли вельмишановний учений довідався, що він не в Південній Америці, доти він у цьому не сумнівався, а в екваторіальній Африці, то навіть не спитав, як же це вийшло.
Проте він був глибоко розчарований, адже кузен Бенедикт дуже пишався тим, що перший знайшов в Америці муху цеце та войовничих термітів. А виявляється, це звичайнісінькі африканські комахи, яких раніше за нього знайшли й описали вчені натуралісти. Кузенові Бенедикту довелося розпрощатися з мрією уславити своє ім'я цими відкриттями. Справді, яка дивина в тому, що ентомолог привіз із Африки колекцію африканських комах. Але, заспокоївшись після розчарування, кузен Бенедикт сказав собі, що земля фараонів, так він називав Африку, невичерпна скарбниця для ентомолога, і що він анічогісінько не втратив, опинившись тут, а не на землі інків. Навпаки, він виграв. Це ж тут, в Африці, водяться жужелиці мантікори, жуки з довгими волохатими лапками, із загостреними надкриллями і величезними щелепами, повторював він собі, а також і місіс Уелдон, яка пускала його слова повз вуха. Найцікавіша з них – горбкувата мантікора, що й казати. Тут можна зробити визначні відкриття, і я їх зроблю, якщо тільки ці славні люди дозволять мені виходити на пошуки комах. Легко здогадатися, хто були ті славні люди. Проте кузен Бенедикт не мав підстав скаржитися на них. Гарріс і Негору дозволяли йому шукати комах. Тим часом, як Дік Сенд, коли вони йшли з узбережжя до Кванзи, забороняв йому відходити від загону. Простодушного кузена Бенедикта вельми зворушувала поблажливість цих славних людей. Він був би найщасливіший серед ентомологів, коли б не загубив двох предметів, за якими дуже жалкував. Бляшанка з колекцією, як і раніше висіла в нього через плече, але окуляри не сиділи на носі, а лупа не теліпалася на шиї. Отож тепер, знайшовши комаху, вчений, щоб краще роздивитися, підносив її до самісіньких очей. Це завдавало йому неабияких прикрощів. Чого б тільки він не дав за пару окулярів. Але цей товар неможливо було дістати в Казонде. Кузенові Бенедикту дозволяли ходити по всій факторії Жозе Антоніу Алвіша, бо знали, що він не втече. До того ж факторію оточував високий палісад, через який кузен Бенедикт однаково не переліз би.
У факторії росли дерева й кущі, буяли трави, текли струмки, стояли будинки, бараки під соломою, хатини й курені. Годі уявити більш підходяще місце для пошуків рідкісних комах. Тож кузен Бенедикт з утіхою нишпорив по всіх усюдах. Він збагатив свою колекцію і склав план великого наукового дослідження про африканських комах. А коли б іще йому пощастило знайти якусь нову комаху і назвати її своїм іменем, він нічого більше і не хотів би в світі. Коли факторія була досить велика для наукових екскурсій кузена Бенедикта, то малому Джекові вона здавалася цілим світом. Йому також дозволяли гуляти, але хлопчика майже не цікали розваги, що їх він так полюбляв. Він не відходив від матері, та й місіс Уелдон не хотіла відпускати сина від себе, боячись, що з ним скоїться якесь лихо. Джек часто згадував батька, якого так давно не бачив, і починав проситися додому. Питав про Нен, про старого Тома, про свого друга Геркулеса, про Абета, Остіна та Актеона. Казав, що дуже скучив за Діком Сендом. На всі запитання сина місіс Уелдон відповідала тим, що пригортала його до грудей, пестила і цілувала. Вона ледве стримувала сльози. Ні під час переходу від берегів Кванзи до Казонде, ні у факторії Алвіша місіс Уелдон не мала підстав нарікати на погане з нею поводження. І не схоже було, що ставлення до неї зміниться на гірше. Місіс Уелдон тільки зрідка бачила Жозе Антонію Алвіша, що жив у головному будинку факторії. Негору вона тут не зустрічала жодного разу. Певно, він жив десь інде. Відсутність португальця дивувала і водночас непокоїла її. Чого він домагається? Чого вичікує? Навіщо припровадив нас до Казонде? Питала себе місіс Уелдон. Незважаючи на своє становище і важкі думи, місіс Уелдон часто згадувала чоловіка. Вона уявляла собі, в якому він розпачі, не дізнавшись ні її, ні сина. Звідки йому знати, що дружина попливла на борту Пілігрима? Адже він гадав, що вона сяде на один із пароплавів Тихоокеанської компанії. Ці пароплави регулярно прибували до Сан-Франциско, але ні місіс Уелдон, ні Джека, ні кузена Бенедикта на них не було.
Та й Пілігрим давно вже мав повернутися до Сан-Франциско. А що судно не з'являлося, а від капітана Халла не було вістей, то Джеймс Уелдон, мабуть, заніс шхуну бриг до списку безслідно пропалих. Як приголомшить чоловіка повідомлення його оклендських кореспондентів про те, що місіс Уелдон відпливла з Нової Зеландії на борту Пілігрима. Чи повірить він, що дружина і син загинули в морі? А як не повірить, де їх шукатиме? Певне, на Тихоокеанських островах або, може, на узбережжі Південної Америки. Ніколи в світі не спаде йому на думку, що вони потрапили аж сюди, до цієї страхітливої Африки. Так міркувала місіс Уелдон. Що могла вона вдіяти? Втекти? Але як? Тут пильнували кожен її крок, а якби їй вдалося втекти, то щоб дістатись до узбережжя, треба було б подолати дуже небезпечний шлях, понад 200 миль пралісом. Проте місіс Уелдон ладна була піти на такий ризик, коли б не трапилось іншої можливості здобути волю. Та перш за все вона хотіла довідатись про наміри Негору. І ось нарешті вона довідалася про них. 6 червня, через 3 дні після похорону Муані Лунга, Негору прийшов до факторії. Він відразу попрямував до хатини своєї бранки. Місіс Уелдон була сама. Кузен Бенедикт подався на свою щоденну наукову екскурсію. Малий Джек грався десь на подвір'ї. Негору штовхнув двері, зайшов і, не вітаючись, мовив: «Місіс Уелдон, Тома і його супутників продано купцеві з Уїджі». «Бідолахи», – сказала місіс Уелдон, утерши сльозу. «Нен померла в дорозі. Дік Сенд загинув». «Нен померла. І Дік?» – скрикнула місіс Уелдон. «Так, справедливість вимагала, щоб ваш 15-річний капітан заплатив життям за вбивство Гарріса», – відповів Негору. «Ви самі в Казонде, місіс Уелдон, зовсім самі, і мій тут над вами верх». «Що вам треба від мене?» – прошепотіла місіс Уелдон. «Ви і ваш син, і той недоумок, що гасає за мухами, маєте певну торгову цінність, яку, я думаю, вигідно реалізувати. Одне слово, я всіх вас продам». «Я вільна людина», – твердо мовила місіс Уелдон. «Якщо я захочу, ви станете рабинею. Хто посміє купити білу жінку?»
Є людина, яка заплатить стільки, скільки я з неї заправлю. Як звуть цю людину? Не відступалася місіс Уелдон. Джеймс Уелдон, це ваш чоловік. Мій чоловік? Вражено вигукнула місіс Уелдон. Саме він, ваш чоловік. Йому я й збираюся не просто повернути, а продати дружину і сина, а пришелепкуватого кузена віддам задарма. Місіс Уелдон питала себе подумки, чи немає у пропозиції Негору якоїсь пастки, але він начебто говорив серйозно, такому негідникові, для якого гроші над усе, можна вірити, коли йдеться про дуже вигідну справу. А ця справа таки мала принести Негору чималий зиск. І коли ви думаєте облагородити справу, обізвалася місіс Уелдон трохи згодом. Якомога швидше. Де? Тут. Джеймс Уелдон, мабуть, не побоїться приїхати до Казонде, щоб урятувати свою дружину і сина. Не побоїться, але хто йому дасть про це знати? Я. Я поїду до Сан-Франциско на розмову з Джеймсом Уелдоном. Гроші на дорогу у мене є. Ті, які ви вкрали на Пілігримі? Еге ж, ті та ще інші, нахабно відповів Негору. Я бо хочу продати вас не тільки швидко, а й дорого. Гадаю, Джеймс Уелдон не пошкодує на це 100 000 доларів. Не пошкодує, якщо має таку суму, холодно відказала місіс Уелдон. Проте, коли ви скажете моєму чоловікові, що мене тримають у полоні в Казонде у Центральній Африці, звичайно, скажу, то він не повірить вам без доказів. Він не такий необачний, щоб за першим вашим словом кинутися до Казонде. Він приїде, коли я привезу йому листа від вас. Ви напишете, в якому становищі ви опинилися, і засвідчите, що я ваш вірний слуга, якому вдалося врятуватися від дикунів. Я не напишу такого листа, ще холодніше відказала місіс Уелдон. То ви відмовляєтесь? Вигукнув Негору. Відмовляюся. Місіс Уелдон подумала про небезпеку, яка загрожуватиме її чоловікові під час подорожі до Казонде, і про те, що словам португальця вірити не можна. Де гарантія, що, діставши викуп, він не затримає Джеймса Уелдона в Казонде? Ось чому вона, не вагаючись, відхилила пропозицію Негору. Але вона забула про те, що з нею її син, її малий Джек. Ви напишете цього листа, повторив Негору. Ні, твердо відповіла місіс Уелдон. Дивіться, ви тут із сином. У моїй волі зробити з вами те, що мені заманеться.
Місіс Уелдон хотіла була сказати, що не боїться погроз, але серце в неї несамовито калатало, і вона не могла здобутися на слово. Отже, місіс Уелдон, мовив Негору, ви обміркуєте мою пропозицію. За тиждень я матиму від вас листа до Джеймса Уелдона, або ви дуже пожалкуєте.